Ми будемо досліджувати феномен сили, пробувати різні її прояви, працювати в парах, відкривати своє справжнє джерело енергії.
Ви зрозумієте ваші справжні цілі, ви зрозумієте, що вам заважає їх досягти, що вам допоможе, зрозумієте ваші сильні сторони та складете покроковий план, який буде реально вас надихати вставати зранку і робити реальні кроки в реальному житті, щоб досягати реальних бажаних результатів.
Ви дійсно зрозумієте, де ви втратили ту силу, чому не стоїте на своєму місці в родовій та сімейній системі і як же ж здобути отой добробут, кар'єру, гроші, гарні відносини, все, що вам належить.
Майстер-класі я познайомлю вас з основними законами родової системи, а також з тим, як ми несвідомо їх порушуємо. І ці самі порушення впливають безпосередньо на наше життя і на всі його сфери, на реалізацію, стосунки і фінансові потоки.
Приходьте на "Живи", і це кардинально змінить ваше життя, як колись багато років змінило моє.